Усім привіт! І сьогодні я буду вам показувати, як робити танк Tiger, німецький тяжкий танк Tiger з Лего. Це моє друге відео, ну, як би сказати, другий варіант. Тому що раніше я вже робив танк Tiger, але він в мене вийшов не зовсім схожий. І він набагато простіше робиться. А цей вже більш схожий до справжнього, і тут більша деталізація, і тому він складніше робиться. По-перше, хочу вибачити, що дуже довго не викладував нове відео. Це відео я викладу прямо завтра, бо сьогодні я вже не зможу. І взагалі хочу сказати, що в мене купа відео вже поназбирувалось, але я просто їх не викладаю на YouTube, бо в мене не зовсім є багато часу. Ну а взагалі то в мене відео вже багато назбиралось, купа обзорів і всяке таке. Але це відео я постараюсь викласти завтра. Ну і що ж, почнемо. Як я вже казав, ми робимо тигр. Ось. Берете пластини дві. Одна пластинка 6 на 8 і одна 6 на 4. Знизу кріпите до них колеса. І отут ставите трійку. 2 на 3 деталь. Далі. Ось. Берете деталь 2 на 4 і кріпите колеса. І кріпите це ось тут. На ту трієчку. Далі зверху знову ставите трієчку. А далі берете ось таку деталь, що згинається, кріпите до неї зверху деталь 2 на 8. І поки що кладемо це в сторону. Так, берете деталь 2 на 6 і ззаді дві таких от детальки причіпляєте. І це все кріпимо ось сюди. Ну, а тепер вже оця от деталька йде. Її кріпимо ось тут. Ось так. Ось. Під наклоном.
Так. Далі перейдемо до задньої частини. А точніше будемо робити борта на задню частину. Берете одну деталь ось таку. Це 1 на 8 висока, і знизу до неї чіпляєте 1 на 6 тоненьку. А тут берете навпаки 1 на 8 тоненьку і 1 на 6 таку. І це між собою скріплюєте. Ось тут. І робите таку ще одну деталь. Їх дві має бути. Ідентичні. І кріпимо. Ось тут. Першу і другу. Так, далі. А далі вже задні катки. Берете, знімаєте з коліс шини і берете ще отаку деталь 2 на 2. Також берете ось таку деталь і ось таку деталь. Скріплюєте, знизу причіпляєте, а ні, ось так. Знизу причіпляєте отут колесо, тут друге колесо і знизу отут четвірочку. Ну, не четвірочку, а точніше квадратик 2 на 2. І це все кріпимо тут ззаду. Ось так. Воно буде виглядати знизу. І ось так збоку. Тут колеса, бачите, впритик-впритик. Зовсім. Але крутиться добре. Так. Далі. А ось далі берете деталь ось таку. 1 на 8. Або ні, перепрошую, берете ліпше 1 на 6. Почнемо спереду просто, бо я ззаду хотів вже почати. От її кріпимо ось тут. Ось. Далі деталь 6 на 8. І кріпимо тут, трішки ззаді. І беремо ось цю деталь 2 на 8. Такі детальки треба дві. І кріпимо раз і зразу другу. Так. Тепер знову 1 на 6.
А тепер уже ота деталь 1 на 8. З самого заду. Ось тут так і має залишитись, нічого не кладати поки що. Тепер беремо, переходимо до таких от бочок. Хоча насправді це не є бочки, це, наскільки я знаю, як вихлопні труби в тигра. Ось як їх зробити. Зараз вам розкладу, щоб було ліпше видно. Ось, берете ось таку деталь. Берете ось таку деталь і деталь 2 на 4 і 1 на 4. І оцю деталь кріпите понизу. Ось так. Це ось так буде виглядати. Далі, отут ви бачите, що тут є звичайна така деталька і тоненька деталька. Так і має бути. Одну ставимо, ну, точніше прикріплюємо оце от тут. І ще одну таку деталь. Так, а зверху тут такі самі деталі, тільки зверху вже гладенькі. Ось так. Ось так. Поки що кладемо в сторону і перейдемо до цього. Берете 4 таких детальки і деталь 2 на 2 квадратик. І отак це скріпляєте. Такі штучки нам будуть треба дві. І тепер першу таку штучку кріпимо ось тут, на самому краю, щоб вона виступала. Ось так. Далі кріпимо бочки. І далі ось таку знову деталь. Отак, акуратно. Так, далі. Що ж далі? Беремо деталь 1 на 2, ой, кажу 1 на 2, 1 на 8, а точніше не одну, а дві деталі. Скріплюємо між собою, а знизу вже ставимо дві детальки 1 на 2. Ну, ось так має виглядати. Я думаю, вам нормально видно. Робите ось таку деталь і її вже кріпите ось тут. Отак от. Зараз я добре прикріплю і вам покажу. Ось. Ось так. Так, далі берете дві детальки 1 на 6, великі, високі. Ставите ось тут першу. З іншого боку ставите другу.
От блін. Перепрошую, маленька неполадка. Танк розлетівся. От чому я постійно повторюю: добре прикріплюйте, добре прикріплюйте. Тому що, бачите, я роблю на швидку руку, щоб вам показати, щоб відео було недовге. І в мене все розлітається. Так. Далі беремо отаких дві деталі. Одну тут. Нічого, знову колесо відлетіло, прикріплю. Такі дві деталі кріпимо тут. Далі деталь 1 на 4. І тут 1 на 4. А ось далі вже чуть-чуть буде по-інакшому. Так, берете ось таку от деталь, три таких деталі, і одну ставите так, а дві між собою скріплюєте і ставите ось так. І це нам треба прикріпити от сюди. Ось так прикріплюємо. Тут має бути проміжок. Думаю, вам видно. Бачите? І з цього боку, до речі, таку саму деталь ставимо. Ось так. Так, а тепер беремо деталь одиничку. І ставимо ось тут. А з іншого боку беремо деталь ось таку, ставимо ось тут. А далі, звичайно, двієчку. Ось так. Лишаємо місце для пулемета. Пулемет робиться дуже легко. Просто-напросто берете дві ось таких деталі. До одної отако прикріплюєте патрон. Такий от. Засуваєте і скріплюєте їх між собою. Навіщо дві, ви мене спитаєте, тому що так ліпше тримається. Ось таким чином, і це кріпимо на то, ну, от сюди. Кріпимо і все. Ось так, прикріплю колесо, щоб знову відвалилось. Так. Далі. Що далі? Беремо далі ось таку от детальку. 6 на 8. Так, 6 на 8. І кріпимо її позаду. Це ми вже корпус майже завершили. Так, далі беремо ось таку нижню частину від крутилки і 4 детальки 1 на 2. Дві скріплюємо ось так, і дві скріплюємо і ще раз так. І кладемо ось тут. Одним словом, це так має виглядати. І кріпимо це де? Кріпимо ми це ось тут от.
Ну, а далі беремо ось таких дві деталі. І з цього боку. Таку деталь. Далі ось такі детальки. Дві. Одну тут, другу ось тут. Так. Далі беремо ось таку детальку. Кріпимо її ось тут, в проміжок. Ну, для цього треба зняти колесо, воно в мене само відпало. І з цього боку, до речі, так само. Тут от в проміжок таку деталь. Оп. І тепер ось такий бортик. Довжина цього бортику, зараз порахую, 6, 8, 14. 14 і ширина 1. Зверху покриваємо гладенькими і це кріпимо ось тут. Ось так. Під нахилом воно у нас виходить, так і має бути в тигра. І прикріпляємо на місце колесо. З іншого боку робимо те саме. Дві ось таких детальки. Одна ось тут, друга ось тут. О, прикріпив. І такий самий борт за довжиною. Теж вкладаємо його гладенькими деталями і ставимо ось тут. Ось. Так, корпус у нас готовий. Пушку я знімлю в іншому відео, тому що я вже тут бачу, що в мене пам'ять на камері майже на нулю. І я ще можу знімати всього ж 2 хвилини, тому башту зроблю в іншому випуску. І що я вам хочу сказати? Тут найскладніше, що є, це колеса. Колеса треба взяти ось такі колеса, найменші, які у вас будуть. Найменші. Тому що, припустимо, якщо взяти ось таке колесо, як в мене отут лежить, вони різні за діаметром. Бо різна фірма. Це від Казі, а це від, якщо я не помиляюсь, це колесо від фірми Брік, а це від Казі. Вони трошки різні за діаметром. Це колесо є більше. Тому вам треба взяти ось такі маленькі колеса, тому що тоді оце не буде вам рухатися. Отут в мене нормально їздить танк, а якщо я зараз заберу оце от колесо, Поставлю замість нього оце колесо. Ось так от. То тут вже воно рухатись не буде. Дивіться. Я заставляю. А ні, буде. Ага, значить, ці колеса майже одинакового діаметру. Ну, одним словом, що я вам хотів сказати. Слідкуйте за діаметром коліс. Що не завжди вийде ось так зробити. Ну, на даний раз в мене вийшло, але взагалі, як ви пам'ятаєте, я у відео використовую жовті такі колеса від такого набору, бо це інші колеса. І я пробував, то в мене не вийшло зробити ось так. Тоді в мене виходило, що це колесо заважало цьому, і танк не міг рухатись. Ну, це, здається, все, що я хотів вам розказати. Дивіться мої відео, ставте лайки, коментуйте, говоріть, які танки мені ще будувати. І до зустрічі, і всім па-па.